Ні, ну бабка файна. Бабка дійсно файна. Здоровенькі були мої друзі! Сьогодні в нас новий огляд. А на огляді в нас сьогодні будуть кебабчики. Кебаби ми вибрали одні з найпопулярніших і які принаймні на слуху були в кожного. Якісь належать до мережі, якісь, в принципі, не є мережевими закладами, але досить відомими у Львові принаймні. Отож, глянемо, що там, бо ми збігали, закупилися, принесли і тепер попробуємо. Отже, ось наші любимі кебаби. Мене не видно в кадрі? Та то таке, то головне, що видно кебаби. <laughs> Як ви бачите на своїй картинці, в телефоні, в ноутбуці, в комп'ютері і в інших екранчиках, ми взяли кебабцю, I love kebab, Шеф кебаб і Tamash. На мою думку, суб'єктивну, скажімо так, непрофесійну, я завжди надавав перевагу цьому. Коли ще навіть був студентом і часто, в принципі, харчувались такими штуками. Постійно була якась то грузинська кухня, то кебаби, то шавухи, то хот-доги. Ну, самі ви прекрасно знаєте, раз ви це дивитесь відео. Отож, кажу, завжди надавав перевагу кебаб-шефу, але, в принципі, ну, всі вони були непогані, тож заслуговують принаймні на цей огляд. Отож, розпакуємо їх, поважимо і глянемо, з чого вони. Починаємо огляд чоловічої їжі. То так треба тільки без сміху робити завжди. <laughs> Ти постійно ржу в кінці. Отож, наші кебабчики виклалися, поважилися і готові до споживання. Само собою, вони вже не всі теплі, можна сказати, навіть майже не теплі взагалі. Єдине, що порадувало в цього от тамаш кебабу, що вони його запакували у фольгу. І це, в принципі, йому допомогло. З одної сторони, що він трошки тепліший, а з другої сторони не дуже, тому що він трошки упарився.
Але виглядає принаймні більш-менш добре. Хоча, знову ж таки, що мені не сподобалося з цих всіх кебабів, в кожному щось є своє. Якщо, наприклад, взяти до уваги кебабцю, ми бачимо, що вона, по-перше, вона зразу ж потекла від соусу. По-друге, вона зразу ж розклеїлася, розірвався лаваш. А по-третє, це кількість лавашу всередині. А якщо взяти до уваги грамовку, то кебабця у нас важить саме менше 305 грам за 114 гривень. І це при такому величезному лавашу. Ну, всередині я б не сказав, що тут дуже багато м'яса. Про Tamash сказати, в принципі, нічого дуже не можу. Виглядає він, ну, таким посереднім, в принципі. Не яскравим. Як от навіть порівняти оцих два, ну, бачите різницю. Це якийсь такий яскравий, цікавий, а цей ніби всередині, ніби його варили десь або тушкували. I love kebab, він, в принципі, щось таке посереднє між всіма. Теж, в принципі, дуже багато є зелені, багато овочів і небагато м'яса. Всі ми брали міксовані, що були приблизно в однакових рівних умовах. І якщо цей в нас виявився самий менший, то самі більші в нас це Tamash 394 грами за 120 грам, ой, за 120 гривень. Кебаб Шеф, який має теж 394 грами за 115 гривень. Тобто саме вигідніший виходить якраз він. І I love kebab 364 грами за 105 гривень. Ну, як я й сказав, він такий виходить досить посередній між всіма. Так що, в принципі, вартує вже їх спробувати і багато не балакати. Спробуємо з того, якого я вже забакланив. <laughs> Так. Це от я зараз намагаюся пережувати оцей кусок лавашу всередині. Він твердий капець. <laughs> Блін, він смачний. Направду смачний.
І м'яско цікаве. М'ясо дуже смачне в нього. Але ну, неприємно. Неприємно оцей кусок такий величезний лавашу пережовувати. Ну і враховуючи, що ну, реально м'яса тут, ну, половинка. Бачу, що є огірочок. Огірочок не свіжий, а квашений, маринований. Помідорка свіжа. Ну, в принципі, ну, він класний, він смачний, він мені сподобався. Но єдине, що напрягає, то що в нього реально сама менша вага 300 грам, це взагалі. І то, що дуже багато лавашу всередині. Ні, ну бабка файна. Бабка дійсно файна. Але, бляха, той кусок лавашу мене спрягає. <laughs> Ну, реально, я вкусив, я не міг пережувати. І приправи прикольні. І лаваш, до речі, на смак, він теж таке враження, ніби з приправою. Там аж, напевне, по моїм відчуттям, десь має бути. Ну, тепер на смак, до речі, сумніваюся. На смак, напевно, він буде гірший. Він, я так розумію, це там. Це, напевно, від огірків. Така. Там. Це огірки дають такий смак. Це, ну, знаєте, як не квашені, а мариновані. І мариновані з дуже великою кількістю всякої там зелені, лаврушки, ще всякої фігні. Він має такий трошки специфічний смак. І оцей смак, він якраз, ну, повністю перекриває майже все. Ти от їш вроді м'яско, до речі, з жилками. Жується теж важко. Видно, корова була дуже стара. М'ясо ніяке. От чесно, взагалі. Немає воно того смаку, прям кебабного такого, з їхніми приправами. Його прямо аж їжа в тебе слюні течуть. Оце, напевне, буде на смак найгірший, я так думаю.
Не зайшло взагалі. <clears throat> I love kebab. I love kebab. Мережа. А мережа, в принципі, завжди досить непогана, але не найкраща. Деколи самі ліпші кебаби якраз в таких точках, які знають тільки деякі люди. І тільки туди ходять. В кожного були по-любому такі точки, в які вони ходили, і там був самий смачніший кебаб, самим смачнішим соусом. В мене, до речі, теж така була. Не знаю, як вона зараз взагалі. Чи вона ще працює і чи там дійсно ще такий, як був кебаб. Треба буде сходити і попробувати. Мені попався якийсь такий прям пережарений кусман, такий висохший, який, видно, коли обрізали м'ясо, впав і стояв там, напевно, що півдня висихав, і тоді вже його кинули всередину. О, прям така грудка моцна. Ну, про нього сказати щось, чесно кажучи, важко. Він якийсь такий, ну от прям, ну просто кебаб. Типу ніякий. Ну, вроді би якесь м'яско є, типу, вроді непогане. Вроді би на смак загалом щось є теж. А вроді і нема. Ну, кажу, просто посередній. Посередній і щось від нього очікувати якогось дуже сильного задоволення. Поки серед цих трьох, ну, направду, кебаб це саме прикольно. Якби не ті нюанси, я думаю, вона би була переможцем, можливо. І мій такий суб'єктивний фаворит, який був колись, кебаб шеф. Ну, м'ясо тут реально дофіга. Не знаю, мені здається, найбільше серед цих всіх трьох, чотирьох точніше. Так. М'яско десь, в принципі, теж трошки, трошки недоправлене, напевно. <clears throat> Але сильніше, набагато сильніше, ніж того самого Tamash чи в I love kebab. І загалом смак, ну, напевно, так як і було. Кебаб шеф, в принципі, не зраджує своїм принципам. Він як і був смачний, таким і не залишився. Хоч трошки перепекли його, і відчувається чуть-чуть така легесенька нотка, що підпалили лавашик. Але тим не менше, оця вся феєрія смаку Кебабна. Направду. Оці два кебаба, в принципі, лідери. Ці два я би не міг порадити реально нікому. Єдине, що от по своїй вазі і, ну, трошки, напевне, по кількості м'яса. А так, ну, я би не обламався ні там, ні там, якби купив. Серйозно. <clears throat> Тож вирішувати вам, в принципі, що вам більше подобається. Мені от цікаво, могли би написати в коментарях, яким кебабам ви надаєте перевагу. Оскільки я взяв щось, що їв сам, а щось, що, в принципі, завжди люди знали, що є такі заклади. І навіть в інтернеті, по оцінках, по відгуках, ці чотири позиції, в принципі, самі відомі. Отже, який в нас висновок? Кебабцю можна їсти. Кебабця взагалі прикольна. Але трошки замало. Кебаб шеф, як завжди, як і був в моїй пам'яті, як він залишився, такий він і є. Беззаперечний, напевне, лідер серед цих всіх чотирьох. Ну, оці кебаби, вони є і хай собі будуть. Але щось би їм трошки поміняти, якщо вони хочуть побільше клієнтів. Смаку тут насправді малувато хорошого, якісного, кебабного. Ага, точно! Старим Новим роком вас! Ніколи не розумів це свято, але в принципі ми якраз, можна сказати, в нього і записуємо це відео. Тож, хай буде. Дякую вам за цей хороший, смачний вечір, проведений з вами. І, як завжди, підписуйся на канал, залишай свій коментар. І смачного! Бувай! Все, все, все! Дякую за цей хороший вечір, проведений з вами. Адже я відчуваю вас через цю, правильно.
Та кажи вообще, думаю, що ти
Добре, я просто.
Придумав, блядь, завал.
Ні.